Друзі, всім привіт! Знову не було на зв'язку мене довго. Це зв'язано з тим, що вирішив я собі виділити місце і зробити нарешті собі мастерську. Ось, так як сюди переїхали, все, що у мене було, просто я його покидав туди в сараюшку, і воно там лежало. Ну, все одно щось кинься зробити, треба, треба якесь місце, щоб це було комфортно. У нас погодка зимова, <laughs> слякоть, дощі йдуть майже кожного дня, тільки малишу все одно бігає, да? Малиш? Шо, набігався? Набігався? Да? Шо, набігався? Отакий ти гарний, да? Отакий ти гарний. Малиш, отакий ти гарний. Шо, не буду я тебе чухать, не буду, не буду. Ну, добре. Давай почухаю тебе. А такий ти, да? Отакий ти песик наш. Отакий ти песик. Ну що, друзі, пішліть. Я вам зараз покажу моє місце відпочинку. Заходимо, вмикаємо світло. Ну, ось якось так, друзі. Якось так. Все, все, що у мене є, переніс. Оце дрілька і болгарка, це я з дому забирав. Моя дріль Дніпро М. Це те, що влізло в машину, що зміг забрати. Ну, а це, коли купували цей будинок, тут теж знайшов, була болгарка і дріль.
Ось. Дріль звичайна, не ударна. У мене ударна, це звичайна. Е, тому в майбутньому е, придбаю собі держатель для дрілі, щоб можна було сверлити. Ось. Ну, а болгарку можна інший диск поставити, і щоб не міняти без кінця диски. Придбав собі отакий набор інтертуловський сверла. Не знаю, як он, він себе покаже. Ну, зробив отакий три розетки, стіл. Тут є піч, зараз топиться. Ну, треба її переробити, так як тут взагалі отака груба велика з лежаком. Ось. Ну і тут е, якби піч, куди можна хліб випікати, як раніше було, казанки ставити. Ну, я її користуватись не буду, а оця піч, е, дуже погана в неї тяга, тому що великий оцей колодязі, оці, які тут ідуть, може де вони і забилися, засорилися. Ну, не хочу я зараз цим всім займатися, розбирати, я просто окремо зроблю трубу. І щоб, щоб тяга була гарна, скільки тут треба протопити, півчаса, ну, мак-, максимум годину протопив, і тут вже буде тепло. Ось. Взагалі-то це була літня кухня. Ну, так як ми з жінкою вирішили, що користуватись не будемо її, її користуватися не будемо, так як, ну, нема потрібності, ми звикли, що, що кухня у нас в будинку. Тому будемо робити кухню там. Зараз така е, тимчасова там кухня є. Зиму перезимуємо, а там буде видно. Саме головне, не опускаємо руки, на зло ворогам живемо. Ось, так що, друзі, якось отак. Будуть відео з цієї майстерні, буду щось робити. Робота, в принципі, є. Ось, так що, друзі, ось так. Все. До нових зустрічей. Слава Україні! Віримо в З С У. Пока-пока.